Ваша честь, у мене є усне клопотання про долучення певних доказів щодо обґрунтованості підозри, повертаючись до цього ж пункту. Під час ознайомлення з матеріалами захисту сторона обвинувачення надала можливість ознайомлюватися нам, стороні захисту, з матеріалами кримінального провадження, оскільки сторона обвинувачення надала однобоко певні докази для суду, що спотворює фактичні обставини щодо обґрунтованості підозри, і вважає за необхідним долучити до і дослідити під час розгляду апеляційної скарги протокол допиту підозрюваного Крижановського Олександра Петровича та також заяву Крижановського, яка стороною захисту була отримана в порядку реалізації закону про адвокатуру на адвокатський запит. Згідно з цієї заяви, Крижановський, оскільки обґрунтованість підозри вся строїться на показах однієї особи. І після цього всі інші свідчення були розмножені, були створені слідчі експерименти на показах однієї особи. І зараз у нас є заява, яка була написана підозрюваним Крижановським Олександром Петровичем своєму адвокату, де він зазначає, що під час його затримання, по-перше, були порушені його права. Під час затримання, це відбувалося 22 вересня 2014 року, були порушені його права на захист. Також зазначає, що під час доставлення його, його затримували приблизно 23 годин, тобто ночі, і його доставили у райвідділ міліції, де його фактично питали, де зазначається, що йому погрожували його членам сім'ї розправою та вимушували його надати певні покази, що стосуються його причетності до цього злочину. І в цій заяві зазначається, що Крижановський Олександр Петрович надавав ці покази під страхом, це в цій заяві викладено, під страхом розправи з його членами сім'ї, з близькими та родичами, оскільки йому працівники і невідомі особи погрожували розправою. І ці всі покази давалися під тиском. І прошу суд врахувати та долучити ці матеріали до провадження.